Добрий день вам. Як ви, Галина Артемівна?
Моє сонечко ти моє.
Книжечки я вам принесла, поміняти хочу.
Ой, та я ще Запиши, моє сонечко. Іди. Погода і почали приступи.
Ой-ой-ой, здоров'я треба берегти, Артемівна.
Ну, я Нічого, я сама себе лікую.
Ба, ви в мене просто молодець.
Підожди, мені хочеться історія.
Угу.
Яблуневого саду я візьму, звісно. Читаю, тому що у мене сад погиб. Отак, мої дітки. Бабуся дожила до мені 88 год. Читає.
Завжди читаєте, правда? Ви ніколи з книжкою не розстаєтесь.
Ніколи. Я прекрасно читала книжки, як вивозили українських, їх розкулачували, вивозили в Сибір. Як можна у житті зробити вивод? От. От це починаєш і розлічати. От. А якщо не будеш удумуватися, не будеш читати газети, не буде твій кругозор працювати, значить, ти будеш просто существувати. Пішов і все. А треба жити, жити треба.
Я прийду до вас ще, бабуся, ви сьогодні прочитаєте, а якщо щось не сподобається, я поміняю, вам принесу наступне. Мені приємно, що ви розраду знаходите в книжці. Коли вам сумно, на душі ви читаєте книжки.
Конечно, конечно.
І мені приємно до вас приходити. До побачення. Будьте здорові, до наступної зустрічі. Хочу вам сказати, що бібліотека знаходиться в гірському селі. У нас не їдуть автобуси, маршрутки. У нас люди долають до Голошини 18 кілометрів, до Плаю 8, але вчаться діти, студенти, і вони є користувачами бібліотеки. Найбільший контингент – це перші, четверті класи. А далі ще у нас більше старший вік. Люди раніше трудилися, а зараз вони немічні вдома. І їм приємно, коли я їх відвідаю з книгою. І вони завжди питають, а що нового, а що нового, а що нового? Добрий день, Євгена Йосипівна. Принесла вам книжечок свіжих, нових.
Дякую, дякую, дякую. Якби не ти, то я би вже тут і засохла.
Ой, та де, не кажіть так. Слава Богу за все.
Скільки років ви читаєте?
Скільки себе пам'ятаю, стільки читаю. Дай Боже, Парасці Танасівні здоров'я, вона мені приносить, рятує мене.
Ну, ви зараз не мобільні.
Ну, як я можу ходити, як я по хаті оцим передвигаюся, як я можу ходити? Я не можу ходити. Оце єдине щастя.
Вам треба повибирати з цих, бо це нові.
Так, цю ні, цю ні. Оце найбуде.
Угу.
Вже шити не годно, бо руки оце геть затерпли пальці. Це. Голка так не тримається, щоб це. Раніше ще хоч сусіди такі були, що приходили, то й до мене спілкувалися ми собі, пенсіонери такі, як я. Тут сусіди молоді, то вони ще сердилися. Ну як, ну просто таке, о, у баби Верховна Рада збирається, бо до мене вже йшли звідти, звідти собі, та ми собі день проходив нам. Вже всі повбирали.
А що любите читати?
Історичні романи для мене це дуже, детективи це для мене теж дуже. Ну, а тепер перейшла вже на жіночі романи. Такі, котрі книжки серйозні, то я люблю. Дуже не люблю фантастику. От не знаю, що, але фантастика для мене не підходить.
Скільки читаєте в рік книжок?
Зробила рано аналіз Євгена Йосипівна, то на перше число жовтня 85 прочитаних книг.
Краще, щоб люди читали трохи. Все-таки хоч щось десь ти щось узнаєш. Якщо зарубіжну якусь літературу читаєш, то знаєш, а як там люди жили, а як там було, а які в них звичаї, а які в них там ще правила всякі. І порівнюєш, а як ми живемо, а як там на це. І отак якось воно веселіше так йде.
Жийте мені довго, бувайте здорові, до наступної зустрічі.
Скільки Бог дасть? Будьте здорові, будьте здорові.
Працюю я тут давно, і раніше були такі подвірні обходи, називалися. Знаєте, я їх так не опускала. Я бачила, що якщо ця людина любить читати, то я її сама питала, до вас можна принести свіжу літературу? Каже, обов'язково, що люди не відмовляли. Якщо в житті повезло комусь у сімейному <laughs> житті або так у якесь інше ще, то мені повезло з роботою. Я молоду дівчину прийшла після училища культури, дуже любила говорити, спілкуватися, і основна мета бібліотекаря – це донести цю книгу до читача.